Мене звати Оксана Басіста. Я голова молодіжної ради Гримайлівської ОТГ. Наша діяльність пов'язана з розвитком Гримайлівської ОТГ, з проведенням різних фестивалей, допомогою волонтерською в сьогоднішній час. Сьогодні ми були партнерами міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays UA. В Гримайлівському ліцеї ми показали фільм під назвою «Наша робосім'я», в якому розповідалося про вимушено переміщених осіб. Діти під час перегляду уважно дивилися, ставили зустрічні запитання, які будуть завжди актуальні в сьогоднішній час.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?